Не припиняються атаки на Дебальцеве. Бойовики обстрілюють українські позиції з градів, танків та мінометів, намагаючись відтіснити сили українських військових далеко за межі міста.
15 числа было затишье до 12, после 12 наоборот начали они не прекращая.
Обстріл не закінчується. І все як Путін проголосив обстановку, що примирення огня, нічого воно в цьому смисла немає.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим.
Вдень з тяжкого озброєння бойовики обстріляли житловий масив у Київському районі Донецька. Під вогонь терористів зі стрілецької зброї, гранатометів і мінометів потрапили прилеглі Піски, Авдіївка, Водяне. На Луганському напрямку бойовики обстріляли Попаснянський район. Бої точаться і у Широкиному, поблизу Маріуполя.
Противник в основному обстріли вів зі стрілецької зброї та гранатометів. Постраждали Тошківка, Опитне, Новотошківське. На Маріупольському напрямку двічі з танків злочинці вели вогонь по селищу Широкіно. Загалом за добу противник 112 разів завдавав вогневих ударів по силам антитерористичної операції.
У штабі АТО готові відводити важку техніку від лінії розмежування, але не будуть, поки бойовики повністю не припинять вогонь, як того передбачають мінські домовленості.
112 обстрілів – це не є показник припинення вогню. Тому поки що ми не готові важкі озброєння відводити. Хоча ми підготували відповідні майданчики, ми готові до цього. Але перше має бути припинення вогню. На жаль, поки що воно не відбулося.
Російські найманці продовжують і повітряну розвідку. За останню добу зафіксована робота шести безпілотників, три з них біля Маріуполя. Юлія Бошко, Андрій Верстюк, П'ятий канал.